Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, перспективний американський суперважкоатлет Джаред Андерсон та український ветеран Андрій Руденко проведуть поєдинок двадцять шостого серпня. Їхній бій очолить вечір боксу від промоутерської компанії Top Rank, який пройде на арені Hard Rock Hotel and Casino у Талсі, штат Оклахома, США. Цю інформацію підтвердили на офіційній сторінці в Instagram промоутерської компанії Top Boxing Generation, яка представляє інтереси українського боксера. Голова промоутерської компанії Top Rank Боб Арум теж прокоментував офіційне оголошення бою. Арум упевнений, що на Андерсона чекає важке випробування, оскільки Андрій має відмінний досвід за своїми плечима, сказавши: «Це ще одне серйозне випробування для Джареда. Коли ви дивитеся поєдинки з його участю, то бачите майбутнього чемпіона світу у надважкій вазі. Руденко хитрий ветеран, який був у рингу з кількома найкращими хлопцями. На фанатів чекає приголомшливий бій». Щодо Андрія Руденко, то він поділився амбітними планами на бій з Джаредом Андерсоном. Андрій обіцяє зробити сенсацію, а сам поєдинок присвячує народу України. При цьому Руденко впевнений, що може виступати на найвищому рівні, сказавши наступне. «Це чудова можливість, я їду до Талси, щоб забити великий апсет. Я присвячую цей бій народу України і хочу показати, що я ще маю все необхідне, щоб виступати на найвищому рівні». В свою чергу Андерсон теж зробив заяву. «Я хочу залишатися активним і довести, що я є майбутнім суперважкого дивізіону. Руденко міцний та витривалий ветеран. Я поважаю його здобутки у нашому спорті, але він пошкодує, що прийняв цей виклик». А тепер до іншої новини. Як повідомляє промоутер Едді Хірн, Філіп Хргович, обов'язковий суперважковаговик за версією ай бі еф, зустрінеться з Демсі Маккіном у дванадцятираундовому бою в андеркарті реваншу Ентоні Джошуа проти Діліана Уайта дванадцятого серпня на арені О два у Лондоні. Хірн сказав: «Ми хочемо додати до дванадцятого серпня якомога більше важкої ваги. Звичайно, спочатку Ентоні Джошуа проти Діліана Уайта, але блискучий бій і справді важливий бій у суперважкій вазі між Філіпом Хрговичем, обов'язковим претендентом ай бі еф, і Демсі Маккіном, одним із наших австралійських важковаговиків. Це величезний шанс для Демсі, тому що він міг би зруйнувати посаду Філіпа Хрговича як обов'язкового претендента для Олександра Усика, про якого давно говорять як про одного з найкращих важковаговиків у світі. Він буде прагнути зробити заяву, наступний бій з Олександром Усиком. Тайсон Ф'юрі б'ється з Нганну, а Усик з Дюбуа. Переможці боїв Усик-Дюбуа і Хргович Маккін будуть викликані двадцять восьмого серпня, одразу після того, як відбудеться бій Усика. Тож масштабний бій для ландшафту суперважкої ваги, а також масштабний бій для австралійського боксу і, звичайно, за кар'єру Філіпа Хрговича та Джонні Фішера. Він бере свій перший регіональний титул, його перший десятираундовий бій. Він веде справді дуже важкий бій. Я вважаю, що це небезпечний бій. Я бачив бій суперника кілька разів. Він талановитий важковаговик. У нього швидкі руки, він шість і шість футів, так що так, дві захоплюючі зустрічі у важкій вазі. Один за титул південного регіону на шляху Джонні Фішера і, звичайно, перехід до дуже важливого бою для світової суперважкої ваги Хргович проти Демсі Маккіна. Ще багато чого буде наступного тижня.
В той же час мексиканець Енді Руїс-молодший закликав американця Деонтея Уайлдера припинити всі розмови в соціальних мережах, а вже нарешті зайнятися справою. При цьому Руїс зазначив, що для нього гроші не важливі, а хоче отримати бій з Уайлдером, щоб досягти своєї мети, знову стати чемпіоном світу. Руїс сказав: «Що ти маєш на увазі, коли кажеш, що я боюсь? Я нікого не боюсь. Ти постійно говориш про гроші, про пошану і постійно обіцяєш вибити мені мізки. Давай зробимо так, щоб це сталося. Давай будемо чесними, братику. Давай будемо розумними. Давай скажемо Елу Хеймону, щоб він виписав чек, і покажемо всім, на що ми здатні. Я тут, щоб перемогти, і справа зовсім не в грошах. Я тут, щоб знову стати чемпіоном світу». Тим часом стало відомо, що абсолютний чемпіон світу у легкій вазі Девін Хейні був заарештований у Лос-Анджелесі. Автомобіль боксера зупинила поліція після небезпечного маневру під час зміни смуги руху. Після огляду транспортного засобу під сидінням водія було виявлено напівавтоматичний пістолет. Ніхто з присутніх не зізнався, чия це зброя, тому звинувачення були пред'явлені власнику автомобіля, яким є Хейні, хоч і не він був за кермом. Пізніше стало відомо, що Хейні було звільнено в четвер о восьмій ранку під заставу в розмірі тридцяти п'яти тисяч доларів США. Суд у цій справі пройде наступного місяця. Білл Хейні, батько, тренер та менеджер Девіна Хейні, прокоментував арешт свого сина. Білл не сумнівається, що все стане на свої місця під час суду. Також Хейні старший натякнув, що зброя, вилучена з автомобіля його сина, належить охороні, яка була разом із Девіном під час арешту. Хейні старший сказав: «Це непорозуміння буде вирішено, коли Девін піде до суду. Дуже шкода, що Девіна заарештували разом із його ліцензованою озброєною охороною. Я впевнений, що все владнається». Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!